Після перегляду цього відео ти дізнаєшся, як зробити віп на трюковому самокаті, які типові помилки допускають новачки при вивченні цього трюка. Віп – це, мабуть, самий бажаний трюк, який кожен самокатер хоче навчитись. Без нього важко уявити взагалі катання на трюковому самокаті. Що вам потрібно, щоб його навчитись? Перше. Крутити. Як його крутити? Його потрібно крутити руками. Руки треба ставити не тако. Такими руками треба робити барспін. А якщо ви хочете зробити віп, максимально на всю широту його ставте. Чим ширше, тим легше крутиться дека. Вам потрібно просто взяти і довести до ідеалу от, от таке. От. Потихеньку пришвидшуєтесь, щоб ви могли приблизно отак от крутити. Вам бажано вміти хоча б отак крутити. Взагалі, як виглядає віп? Давайте подивимось слоумо. Це був ідеальний віп. Вам не потрібно його робити в перші рази таким ідеальним, тому що мій перший віп виглядав приблизно ось так. Що вам потрібно, щоб його навчитись? Дивіться. Перше — це прыжок. Ви можете пригати або з хопа, це коли два колеса одночасно відриваються від землі. Ось таким чином. Або з бані хопа. Це коли прыжок виглядає таким чином. Спочатку переднє, потім заднє. Тобто ось так. Сподіваюся, що вам це зрозуміло. Що ж, далі. Я буду вам розказувати на прикладі хопа. Тому що хоп, саме я перший свій віп поставив за допомогою хопа. Ну, хоп — це просто прыжок такий. Дивіться, вам потрібно, коли ви пригаєте, намагатися ногою його деку цю витолкнути. І в цей момент, коли ви виталкуєте ногою, потрібно руками також закрутити. Тобто, таким чином. Дивіться, пробуйте ось так. От такі будуть перші спроби у всіх.
Маленький хоп зробили і запригнули. На цьому етапі ви не розумієте, як його взагалі зловити в дві ноги. Вам здається, що це неможливо. Ну як його зловити, коли ви пригаєте і вже на землі, а воно що там, що там крутиться, да? Як це зробити? Дивіться. Тут вам треба намагатися робити вище прыжок. Той самий хоп. Звучить <laughs> странно, да? Дивіться. Я вам зараз покажу одну вправку, яку ви можете робити, щоб ваш віп, щоб вам було легше навчитися віп. Я сам це робив, і це мені допомогло. Тобто, ви їдете, робите хоп, толкаєте віп, пригаєте на одну ногу, а потім на деку. Зрозуміло? Зараз я зроблю це швидше. Їдете, тако, раз, два. І все. З часом намагайтесь зробити це як можна і можна швидше. Тобто, в ідеалі ось так. Ось це ідеал. Коли ви зможете зробити так само, вам потрібно наступний крок. Ловити. Як же ж його ловити? Ви бачили, ідеальний віп ловиться в воздусі. Неважливо, якою задньою, чи може вам подобається його ловити передньою. Головне його просто зловити. Так що на перших етапах, як я, я навчився його в дві ноги. Просто таку, навіть може дека приземлялась, а потім, потім я на неї двома ногами. Вам потрібно ці ноги тримати разом. Дивіться, що я маю на увазі. Коли ви вже можете пригати, виталкувати його, і якщо ваші попитки виглядають ось таким чином, ну тобто ви приземляєтесь плюс-мінус в один і той самий час з декою, тоді вам потрібно наступний етап. Вам потрібно знайти якийсь виліт. Що таке виліт? Наприклад, скейт-парк. Знаєте фігуру таку, називається стол. Тобто, коли ось такий виліт і ось така пряма поверхня. Ви з неї вилітаєте на, на стол свій, зрозуміло? Такого. В моїх умовах нема. І я знаю людей, які віп навчилися просто от на флету, на прямій поверхні.
Так теж можливо, але це складніше, як на мене. Я взагалі віп вчився рік. Так що ви ні в якому разі не здавайтесь. Да? Я теж міг би здатись, і зараз би я не був би там, де я зараз знаходжусь. Так що мій вам, моя вам порада — не здавайтесь. Основне. Що ж вам робити? Якщо ваші попитки виглядають отак, ось так, ви ловите або в цю ногу. Якщо ви віп ловите в одну ногу, в цю або в цю, значить, вам залишилось зовсім небагато. Я вам розкажу історію, як я перший свій віп поставив. Я пам'ятаю цей день, це було просто такі емоції, це щось новинка. Я впевнений, кожен, хто робив віп або хто зробить, відчує те саме, те саме відчуття. Що я відчув? Це був звичайний день. Я зі своїм кентом вийшов кататись. Їду я по під'їзду, пробую віп. Просто по прямій поверхні пробую віп, і я зробив його ось так. Я його зробив. Тоже, як я вам розказую, з хопа в дві ноги. І сразу в голові отак, отакий щелчок був просто. І непередаваємі емоції. Мотивація вверх полетіла в моменті. Тільки ми вийшли на вулицю, я знову закрутив віп і знову в дві ноги. Вже під кінець цього дня я застабілив плюс-мінус цей віп і був в захваті. До речі, це було після перелому ноги. Дивіться, яка в мене історія. Давайте я вам повністю розкажу, як це було. Віп я навчився в скейт-парку на стол. Потім я травмувався. Не на самокаті, слава Богу, але травмувався. Три місяці я відновлювався і розучився віп. І оце потім я в під'їзді попробував і зробив. Це був щелчок. Все одно я пам'ятаю, це був щелчок, тому що я не міг той віп довго зробити. Коротше, я думаю, це зрозуміло. І все, що вам потрібно, це пробувати. У вас будуть такі попитки. Ось такі, коли ви приземляєтесь, тобто ось таким чином. Вже чуть-чуть не, не хватає. От тоді, тоді ви вже точно зробите, стопудово. Ну що, давайте складемо всю цю інформацію в кучу, що потрібно для віпа на самокаті. Пригати. Або тако, давайте я боком стану. Або тако, або ось тако. Звичайно, якщо ви хочете виглядати красивіше і стильніше, то вам краще робити з бані-хопа. Ось так. Пишіть в коментарях, якщо ви не вмієте бані-хоп і хочете на нього бачити обучалку. Я також зроблю обучалку на бані-хоп. Бо дивіться, який хоп є максимальний. Максимальний хоп.
Який bunny hop? Я думаю, що тут видно, що bunny hop виходить вище, ніж хоп. Тому bunny hop – це кращий вид прыжка. Він і красивіше, і вище. Але також не всі трюки краще робити з bunny hop а. Це теж треба мати на увазі. Прыжок. Далі штовхання. Краще передньою ногою. Або взагалі, я коли вчився, я штовхав двома ногами. Тобто взагалі брав і тако двома, двома ногами виштовхував як-небудь. Да? Але, якщо чесно, достатньо передньою виштовхнути, руками закрутити і зловити. Потрібно не тако, якісь там круги робити тим самокатом, да? Вам потрібно навчитись просто тако собі крутити. Да? Це третій крок до віпа. Крутіння. Руки як можна поширше. Чим ширше, тим краще. Тому що ти, чим ширше у вас руль, тим легше віпи робляться. У мене руль сам по собі він вузенький. Ще розлютився. Тому мені трошки важче робити віпи, але я вже звик. Так що руки ширше і біля себе тримаєте і тако крутите. Ось так це виглядає. Ну і ловити. На перших етапах ловіть просто в дві ноги. Як-небудь. Потім намагайтеся ловити воздух. І для цього вам потрібно краще в задню ногу. Я вам раджу ловити в задню ногу, сразу привчати в задню. А ось heel, якщо ви не знаєте, що це таке, це віп, але в другу сторону. Це складніше, і якщо ви хочете, на нього я теж можу засняти обучальне відео. Віп ловиться в задню ногу, коли heel краще ловити в передню. Ну, для мене. Є, звичайно, люди, які ловлять heel в задню. Це виглядає красивіше, але, як на мене, не дуже практично, тому я вибираю вперед. Да. Ну і що? Як зробити ваш віп максимально красивим, чітким і стабільним? Я вам все розказав. Хороший прыжок. Я вам зараз покажу повільно, як цей трюк виглядає. Вам потрібно присісти, потім, ну, різко встати, хоп, прыжок, і одразу намагаєтесь толкати його, крутите і приземляєтесь на деку.
Обов'язково пишіть в коментарях, чи сподобалась вам така обучалка. Якщо вона вам допомогла поставити свій перший віп, обов'язково напишіть мені це в коментарях. Мені буде дуже приємно це читати, тому що я буду знати, що я допоміг комусь поставити цей трюк. Тому що цей трюк — це основне. Бар, спін легше, чим віп, як на мене. Обов'язково пишіть коментарі, це допомагає мені рухатись далі. Це мене мотивує. І обов'язково пишіть, на який трюк засняти обучалку наступного разу. А я бажаю вам всім успіхів, поставити цей віп, і після нього, щоб ви могли зробити і два віпа, і три, і батеркап. Ой-ой-ой, але це все буде пізніше. Спочатку віп, удачі, побачимося.